Ой, не видно через вікно, яка в нас зима. Фари включи, не забудь. Ой. Хух. Доброго всім дня, мирного неба і міцного здоров'я.
Гріємо.
У нас така зима почалась, що йо-майо. Ми в Кременці. Їдемо вже додому. Вечір на дворі. 5-та година. На такий сніг почався. А ну, протри трошки скло, як будеш мати як. О, подивись на гору Бону. Її майже не видно. О, такий сніг ліпе, такий сніг. Ми з ветаптеки йшли, то капець. О, то да. Оце то зима. Падало пару раз, напади були снігу, ну не такого. А це просто супер зима. Ось так то. Так, купила корм курчатам, годівницю купила. Он, годівницю купила, корм. І там від комарів купила. І ще докупила трошки, мені треба було хімії. І вийшло в мене 1060. О! Ось так. О.
Приїдемо, подивишся, скільки кілометрів. Ну, я зняв.
О. Ось такі то справи. Так що машина гріється, ми будемо друшати. Ну і ще зараз в Почаєві зайдемо в магазин. Як Ілюша казав, а магазин. Ось. І щось ще там трошки скупимося.
Якраз не повезло. Тоді ще холодно було, можна було їхати.
Все, ми виїхали. Вон церква. А їздили ми в Кременець, я здала документи на пенсію. Ось так, через 10 днів казали приїхати, дадуть мені пенсійне посвідчення, і я вже буду офіційно пенсіонер. А зараз тільки бумаги забрали. <laughs> Ось такі то справи. Так що їдемо ми додомцю. Ось, поробили все, що мали, те, що планували. А тоді вже після Пасхи десь приїду і получу пенсійне посвідчення. Так що ось таке то. Але дує, то капець. Отако, якби їхати ногами, ну, автобусом і знову пішки йти в таку погоду, то капець. Повний капець. Ось такі то справи у нас. О. І тепер до Почаєва ми будемо їхати бігом і вскачки. О.
Так, щось такі то справи. Ну, поки я поставлю паузу, а там побачимо, що ми ще будемо де бачити, то покажу вам. Так, це тут музей. Я тут була, знімала вам відео, показувала, відео є. Ось. А це тут церква. Бачите, яка гарна. На горбку. Ось так. А тут друга. Протри скло. О, бачите як. Ось так.
Ну, середній говорить десь там.
Так. Ось така церква тутечка. Бачите, а там вже сонечко виходить. А тут так дує. <laughs> І сніг не меншає. Ось такі то справи. Так що.
А де поділася ця отут була?
Що? Є аптечка, о.
А, добре, добре.
Вона там внизі.
Бери.
Ось так. Ось так. Дує і мете в нас. Подивіться, яке дерево, все біле. Передавали 6-ї години. Ну, він почався хоче той сніг, так щось таке. Оце то дме, оце то дує. В січні місяці так не дуло, як зараз. Так щось таке. Зараз тут буде. Тут той будинок вже строїться роки, віки, а тут он церква, бачите?
Дорога була колись.
Га?
Дорога. Прямої не було.
Церква на горбочку. Ну, вже майже дути перестало. Ось. До Наталі писала, вона каже, в нас в селі снігу нема. Так щось таке то. Каже, пішов трошки сніг, вийшло сонце, вже майже все назад потопився. Ну, у нас тут я в Кременці була, від обіда я щось того сонця не бачила. Все весь час хмарно і то сніг, то сніг, то перестав, то знов пішов. Бачите, які граби вже майже порозвивалися наздовж. Тут затишніше. О. Так що ось таке то. Ось там, бачите, церква також є. Ось так видно Почаївську лавру. Це ми на заправці. Ось так лавру видно. Ось там за деревом ще купола видно. Ось такі то справи. Ми вже в Почаєві. Зараз ще в магазин зайду, скупимося і додому. Ось так церква така.
Ну, ми вже їдемо із Почаєва, скупилися трохи. 1400 в магазині пустили, 1411 гривень. Купила масло, яблук. Бо ми свої вже доїли всі. Так.
Не ми, я їх.
Ну, ти доїв. Ну, я десь колись готувала, ще з них щось брала трохи. Десь якесь яблуко я з'їла, Наталя. Ось, яблука свої доїли, то купили. І купила 3 апельсини, 3 лимони, щоб шкірочка мені була до печива, до пасків. Ну, а це так з'їсться. Так, що там я ще купляла? Помідорів, огірків купила. Помідори по 107 гривнів, а огірки дивилася вже не повню. По чому. Забула. Не буду брехати. Перець пекучий купила.
На кінець то
О, грушки купила 4 штуки великих. Мені дві, Наталі дві. І що я ще купляла?
банани.
А, бананів купила.
Хліб.
Хліба троє, масла.
І сім'ї.
І сімушки чорні, такі ті, соняшникові лускати. Напевно, що все, яблука. Напевно, що більше нічого не купляла. Ось таке діло. Яблука 38 гривень кілограм. Ну, я не знаю, скільки там кілограм. Кілограм 3, напевно, а може 4 буде. Бо велику торбу набрали. Таких зелених яблук купили. Ось таке діло. І їдемо вже додому. Сонечко світить, навіть не скажемо, що такий сніг ліпив, що таке зимно, ну, як сказати, такий снігопад був страшний. Але поля всі білі поробилися. Ну тут все одно менший сніг падав, як в Кременці. Тут не такі поля білі, там такі білі-білі були, як ми їхали з Кременця. Ось, так щось таке тут. Ось. Напевно, що все ми купляли, більше ніц вроді не купляла, не знаю. Ой, ще що не помню. Купила масло. Треба буде попробувати той рецепт спекти. Там буде так само видно, що ще будемо готувати, як. Так що ось такі то справи. Так більше вроді і нічого у нас нового і нема. Більше ніц вроді ми ніде не бачили і не чули. З своїми роботами ми впоралися з тими, що мали. Ось. Впереді ліс. Бач, такий гарний по горах.
І ось. З'їжджаємо з самої крутої гори, яка зигзагами.
Лосятинська гора.
А?
Лосятинська гора.
Ну, Лосятинська гора зветься. Так, сама страшніша. Ось таке діло. А так, більше ніц нема нового. Вам всім скажу гарного дня.
Бачиш, позабирали там чи паї, чи городи.
Городи, тут все паслося худоба перше отут по тих болотах. Зараз всі городи позабирали. Ось, щось таке. А вам скажу всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки всього самого найкращого. А ми ще трошки будемо вже вдома і будемо поратись на вечір, на стрім збиратись. Так що ось таке. Всім всього самого найкращого, гарного дня, миру, спокою і затишку. Всім па-па.